Вдень в сквері героїв біля металургійної райради тихо, і лише чутно шелест дерев та звук від кадила. В останню путь проводжають воїна, тридцятирічного криворіжця Дениса Тарівердієва. Захисника не стало у День Незалежності України, двадцять четвертого серпня в лікарні міста Запоріжжя, куди він потрапив після атаки російського дрона поблизу міста Степногірськ Запорізької області. Друзі та рідні не в силах прийняти дійсність, що Дениса вже більше немає серед нас.
Навіть в дитинстві ми робили дискотеку біля під'їзду. То він трошки менше за мене, але він завжди йшов вперед, він тягнувся, хотів більшого. Я думаю, якщо не ця подія, то у нього все вийшло би ще більше, чим він досяг. Ми тримали зв'язок і переписувались, то приблизно два місяці назад ми спілкувалися, і в нього було все, все окей.
Прийшли провести в останню путь Дениса до скверу героїв і його однокласники та вчителі, які дали йому шлях у доросле життя. Пані Ольга була класною керівницею Дениса з п'ятого по одинадцятий клас у гімназії номер шістдесят дев'ять, що на соцмісті. Звістка про загибель її колишнього учня приголомшила жінку.
Денис був вихованою, інтелігентною, вічливою дитиною. І міг відстояти свої погляди і був таким наполегливим. Якщо говорити про предмети, то це універсальна дитина. Знаєте, і якщо хотів чогось, то він досягав. Вічна пам'ять.
У лавах зе ес у Денис Тарівердієв почав служити менше року тому. Був водієм-електриком відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів в складі чотириста двадцять другого окремого батальйону безпілотних систем Luftwaffe. Провести в останню путь воїна прийшли всі ті, хто знав чоловіка за життя.
Ми віруємо, що Він поруч з родиною, чує їх і бачить. Ми віруємо, що Господь обов'язково прийме цю душу невинного убієнного Дениса в Царство Небесне. Сьогодні, брати і сестри, ми зібралися і від щирого серця помолимось за його живу душу. Нехай наша молитва лине до самого неба, до самого Всевишнього, щоб зглянувся на наші родини, на тяжкі втрати.
По закінченню панахиди на алеї героїв жалобна процесія рушила проспектом Миру в бік місця останнього спочинку. Поліцейські тимчасово призупинили рух, аби пропустити машини. Окремі водії зупинялися і виходили з автівок, схиливши голови, віддаючи шану полеглому герою.
Своє останнє місце спочинку герой Денис Тарівердієв знайшов на секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Вічна пам'ять захиснику України, який загинув за цілісність та суверенітет нашої держави. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.